Більше, ніж просто поет. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому школярам провели просвітницьку лекцію, присвячену постаті Тараса Шевченка. Організували захід до дня народження українського класика. Історики познайомили дітей з біографією Кобзаря та маловідомими фактами його життя. А також розповіли про значення поета у формуванні модерної української нації та його вплив на суспільну думку українців, зокрема й видатних письменників, політиків і військових діячів. За словами істориків, саме Шевченко у своїй творчості одним із перших гостро поставив питання духовного пробудження України та єднання українців. Поезія митця уславлює українське, спонукаючи до боротьби за незалежність, а пророчі рядки Шевченка перегукуються із сьогоденням. Тож літературна спадщина Кобзаря потребує детальнішого вивчення.
Тарас Шевченко як співець українського народу, як людина, яка присвятила життя багатьом аспектам розвитку українського народу, література, культура, його громадська діяльність. Він зробив величезний вплив як на своїх сучасників.